Ярослав Юрчишин, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, долучається до нашого ефіру. Пане Ярославе, наші вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Ярославе, хочу, аби ви предметніше прокоментували дану ініціативу з приводу аудиту допомоги від Сполучених Штатів Америки. І до того ж у Верховній Раді ще є проект закону, який передбачає звітування про усі закупівлі, які здійснюються для потреб Збройних сил України.
Саме так, в Сполучених Штатах і взагалі по світу достатньо поширені ініціативи, які забороняють передавати особливо високотехнологічну зброю країнам, у яких є проблеми у сфері закупівлі. Недавня дискусія, чи то скандали, як можна це назвати, про систему забезпечення харчів військовими показала з одного боку, що в Україні є певні виклики, але з іншого боку показала, що і Міністерство оборони, і загалом українська влада готова вдосконалювати процедури і відстороняти тих, хто, ймовірно, був залучений до якихось непрозорих дій. Ми побачили відставки, звільнення, власне, керівників департаментів Богдана Хмельницького, відставку заступника міністра Шаповалова і вирішили спільно напрацьовувати механізми, які більш ефективно забезпечать військових харчами і не тільки, всіма товарами, не, скажімо так, воєнного призначення. Ми з колегами за ініціативою голови профільного комітету, тобто антикорупційного комітету Анастасії Радіної, зареєстрували законопроект, який зобов'язує військове відомство публікувати в системі «Прозоро», яка, в принципі, загальновизнаною є системою для публічних закупівель, інформування про них, 10 днів після укладання контракту, тобто будь-яких попередніх інформацій не потрібно, суто інформацію про сам контракт та ціну одиниць. Таким чином ми показуємо, що приховувати нема чого. В принципі, цілком логічно, що ціна за одиницю може бути дещо вища ринкової, зважаючи на логістичні потреби і тому подібне, але чітко показуємо, дивіться, в нас в цій сфері достатньо прозоро. А так само державне підприємство «Прозоро» пропонує Міністерству оборони використовувати підхід «Прозоро Маркет», тобто можливість не закупляти там великий каталог в одного постачальника, що створює певні проблеми, так, зокрема і логістичні, зберігання і тому подібне, а набирати, так як на базарі, фактично товар і замовляти вже в логістичної компанії її підвезення. Звісно, це все потребує часу, але я думаю, що нам є що показати і в сфері оборони, і в сфері боротьби з корупцією власне, контролерам західної допомоги. І Україна точно вибудує таку комунікацію, щоби ця допомога йшла і за призначенням, і її було достатньо.
Ну, йдеться про 8381, це те, що ви зараз прокоментували, але там є дуже важливе поточнення, що ваші ініціативи не стосуються безпосередньо зброї.
Саме так.
Але я нагадаю, ну, контролю за зброєю мається на увазі західних наших партнерів. Але я нагадаю, що не так давно, буквально цього року, були закиди, я так розумію, це і в тому числі і ПСО з Російської Федерації, що зброя у нас є неконтрольована в Україні, що не потрібно перестати надавати зброю, тому що її нібито кудись продають третім сторонам за кордон. І от в цій частині ініціатива Сполучених Штатів щодо контролю саме за використанням і постачанням озброєння Україні, як ви її оцінюєте? І взагалі, чи має це бути, в принципі, на сьогоднішній день в умовах війни?
Насправді воно не те, що має бути, а воно є. Зараз наше Міністерство оборони, Генеральний штаб використовує систему натівського стандарту «Логарф», яка дає можливість відслідковувати використання всієї західної зброї не лише нам, а й нашим міжнародним партнерам. Тому будь-які російські апеляції про те, що в нас десь щось продане, втрачене і тому подібне, вони не мають жодного змісту, навіть якщо в результаті військових дій відбувається втрата техніки на полі бою, так, тобто її банально там розриває, одразу інформація надходить як нам, так і нашим міжнародним партнерам. Тому у сфері, власне, зброї, яку постачають нам західні партнери, система вже налагоджена, вона визнана, сертифікована нашими міжнародними партнерами, і технологічно забезпечити, власне, контроль в цій сфері, в принципі, достатньо легко. Інше питання – це власне постачання невоєнного призначення, харчі, паливо, одяг, а так само зараз вибудувати систему, і тут теж, власне, контролери зі Сполучених Штатів і країн Заходу будуть нам в цьому напрямку активно допомагати, це ресурсів на відновлення України, бо ми розуміємо, що величезні кошти Заходу, а потім і величезні репараційні кошти після перемоги над рашистами будуть надходити в Україну. І ми, в першу чергу, не Захід, а ми зацікавлені, щоб вони використовували за призначенням, щоб ми мали можливість відновити все, що ми плануємо, все, що було зруйновано окупантами.
Пане Ярославе, яким чином, от як ви зазначили, ті ресурси на відновлення, їх зробити підзвітними у всій кількості? Чи можливо, тому що, ну, я так розумію, що це велика кількість, і які там категорії входять до того?
Насправді, найбільш, скажімо, такими ризиковими, зважаючи на складність, це будуть будівельні роботи по відновленню як, власне, будівель, шкіл, дитячих садочків, будівель комунального призначення, приватних будівель, так і інфраструктури, не лише, власне, доріг, мостів, а інфраструктури енергетичної, інфраструктури банально каналізаційної, так. От, а що вже зараз робиться? Міністерство відновлення, тобто колишнє об'єднане Міністерство інфраструктури та регіональної політики, вже зараз працює з громадськими організаціями, які об'єдналися в коаліцію РАЙС, які створюють електронний, скажімо так, каталог всіх об'єктів, так, які зруйновані. І можна буде одразу подивитися, які об'єми коштів, тобто на якого рівня руйнування, які приблизно об'єми коштів.
Угу.
Зрештою, да, на перспективу, коли будуть вже конкурси на відновлення, можна буде подивитися, хто приймав участь, хто подавав заявку на відновлення, чому ця заявка перемогла. Зараз це все в підготовчому етапі, але, як ми знаємо, найлегший шлях уникнути будь-якої корупції – це мінімізувати людський вплив. Підзвітність плюс включеність. Підприємці, які залучені до відновлення, набагато більше проконтролюють своїх конкурентів, так, ніж будь-які перевіряючі країни світу.
Пане Ярославе, от ви про усунення людського фактору, так мовити, згадали, про корупцію. Вже питання до вас, як до голови, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної діяльності. Оцей хрестовий похід, який президент, зокрема, оголосив корупціонерам в останні дні, особливо це помітно на тлі закупівлі генераторів, до речі, не лише на найвищому міністерському рівні, є повідомлення там навіть на рівні районів міст, і Києва в тому числі справи є такі по завищених цінах, і не лише про генератори. Як оцінюєте, 30 секунд буквально, оцю антикорупційну ходу, коли вже будуть відчутні результати?
Насправді ми вже бачимо результати. Раніше сподіватися, що в межах тижня буде підозра заступнику міністра, домашній арешт і справа у суді, ну, нам з вами не доводилось. Знову ж таки, при перших звинуваченнях відставка, знову ми починаємо втілювати європейські практики. Але я би говорив не про хрестовий похід. Насправді, нарешті, антикорупційні органи повноцінно сформовані, почали давати цілком логічний результат. Якщо подивитися 2, 3, 4 тижні тому назад, теж ми були свідками відкриття ледь не щодня справ проти суддів, проти народних депутатів. Тому антикорупція починає працювати, корупція починає відступати, і це чудово, бо нам зараз це необхідно показувати Заходу, який справді допомагає нам у війні як з Путіним, так і у війні за майбутнє демократичної України.
Угу. Так і з внутрішнім ворогом. Дякуємо вам. Ярослав Юрчишин, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Вам гарного дня.